Завели стали, вони нас на 4 авіанальоти, знову там 4 артобстріли по місту, просто жесть, гелікоптери сідає на подвір'я, не те, що на подвір'я.
Так, усім привіт! Покажу ще комплектацію дозиметра. Значить, в комплекті де сам дозиметр.
Я був абсолютно впевнений, що тобто гелікоптери сядуть, зразу відповідь знищена артилерія або авіацію.
Ось такий з ідеальним екраном, як бачите.
Але потім гелікоптери сіли, почалося розвантаження.
От. Ну, 14 мікрорентген в годину показує.
Як добре я пам'ятаю, тому що перша коробка, яка випала з гелікоптера, це був ящик Старлінка, який я дуже довго замовляв, і залишився на останнього полотна, яке заходило в місто в напрямку розвідки, і от воно там вже майже не працювало.
От, ідеально працює.
І це було дуже критичне питання, тому ми чекали якраз цих перших бортів, що вони дістали Starlink.
Так.
Потім зараз сказати про те, що ми замовляли нам хоча б дві штуки, два Starlink, але цього управління розвідки нам привезли 22 комплекти.
Дозиметр радіометр, от серійний номер 0453 є.
У останній день, вже коли хлопці виходили стражу, командир зв'язку доповів про те, що знищили останні два Starlink.
Так. Дозиметр. Інструкція. Ну, тут інструкція, вся інформація, така, якщо комусь почитати.
Тобто два Starlink, 22 знищена ворожа артилерія, авіація.
Хоча в Ютубі я це всім показав, є в доступі, і фотографії в Гуглі.
Завдяки коли кількість привезла, скинули там, могли побачити відео старі.
І рідна коробка в ідеальному стані збереглась. Дозиметр битовий мастер. Завод «Горизонт» робив. Ось така в супер стані. Рідкість, зазвичай вони вже всі в плесені, всі і грязні.
Було 8 штук. 5 вантажних і 5 нас. Ми зараз американськими грифами там на максималках. Максимальна швидкість, мінімальна висота і прогинає через
Ось таке тут навіть печатки, підписи. Ну, це нікому вже бумажка не потрібна, просто почитати, кому цікаво, скільки тут золота, от вказано, платина, паладію, скільки міститься в платі.
Але, в принципі, у нас було досить велика тактика, яка нам Точніше, не така небезпечна компетенція, це якраз вже взагалі саме, що Андрію ніхто держави ніж противника, тому що там було ймовірно, що і там були вдарити наші сили, оскільки операція була дуже секретна, і піхота навіть не знала, про цю всю історію.
Реально на металолом здають. От. 11 мікрорентген в годину. Запускаємо. От.
Ти коли сідав на борт, розумів, що це може бути твій останній політ?
Тепер покажу, як реагує на чисте бета-випромінювання.
Звичайно, так, звісно, ми ж виїхали, тому що була планета повірно.
Цього не можуть жоден дозиметр Мастер 1, який зовні такий самий, але в інших продавців.
Для мене
Цього взагалі не можуть робити. Вони повністю сліпі до 99% радіоактивних предметів на планеті Земля, тому що вони фонять по бета-випромінюванням. А це я переробив, проапгрейджений.
Того, що напевно місце тому що це ж відео, було сигнали по авіації українців.
Тут встановив детектор інший, який дуже добре фіксує, бачить бета-випроміння.
Військовий час моменту
От, як бачите, вже більше 30 мікрорентген.
ніхто не повірив, просто абсолютно ніхто не вірив про те, що буде якраз
Цей шар чудово зафіксував.
А що ви думали?
Тут дуже слабке бета-випромінення від цього скляного шару летить, але дозиметр його чудово, прекрасно бачить.
Командир Герой України Олег сказав, що у нас є два варіанти. Ми можемо підготуватися і вибрати сили, і війни не буде, і ми будемо летіти нашу справу.
Він вже 100 мікрорентген в годину. От, забираю цей шар.
Ми можемо
Це вазелинове скло, всі знають, всім відоме.
От. А от фон без
Звичайно, це
цього скла. Ще раз нагадую, що жоден мастер 1 в інших продавців, стандартний йде з заводу, він сліпий повністю і не здатен фіксувати взагалі бета-випромінювання.
ми взагалі були найстаршими, хто взагалі у нас автоматичну систему управління військової.
А у світі зі всіх предметів радіоактивних 99% це всі предмети фонять бета-частинками, тобто електрони від них летять, бета-випромінювання.
Ми створили автоматичний сепарат в Україні. Розробника автоматичної системи управління, на якій ви не бачите поле бою в даний момент, в даний час на місці Маріуполя, коли величезна кількість різних підрозділів, різних силових структур, якщо б в них всіх абсолютно було ця система ГАСУ, ми могли нормально діяти, відповідно реагувати на цих запитання, хто там, хто підписатися, представляє це досить спрощує взагалі це питання взаємодії.
Тому нема сенсу купувати дозиметр, який сліпий до бета-випромінювання. От, як бачите, 15 мікрорентген показує. Все супер. Ось так чудово працює. Все, всім до нових зустрічей.